Небесного Отця і Богородице Діво, до нашої Матері Небесної. Добре? І як будете ввечері лягати спати, так само помоліться Отче наш і Богородице Діво, бо треба подякувати, правда?
Молитися перед їдою, коли свято.
Так, і перед їдою, і після їди. А найважливіше є починати день з молитви. Добре? І закінчувати день разом з молитвою. Як ви так будете робити, побачите, ви дуже успішно закінчите не тільки перший клас, не тільки школу, а здобудете усі інші знання, які ви потребуєте, щоб справді стати дорослими, мудрими синами і доньками ваших батьків, церкви і нашого народу. Добре? А тепер разом помолимося до Господа Бога. Ми вас покропимо свяченою водою, добре? А потім отримаєте подарунки для того, щоб можна було гарно, успішно, з Божим благословенням почати цей навчальний рік. Гаразд?